На кілька днів у пітьму поринула студентська набережна в Ужгороді. Із десятка ліхтарів тут працювали тільки три. Як нам пояснили комунальні служби, електричні кабелі зачепили працівники, які ведуть будівництво поряд із набережною. Та пообіцяли електрики полагодять. А наша Ірина Крупко вирішила перевірити, на які ще вулиці Ужгорода без ліхтарика краще не ходити. Центральні вулиці освітлені, а бічні у темряві. В Ужгороді більше 100 неосвітлених вулиць із півтисячі. І це лише офіційна статистика. А на третині освітлених темні плями. Там лампа не горить, а там навіть стовп електричний не встановлений. Причому не тільки на околиці. Вулиця Белінського за кількасот метрів від проспекту Свободи. Та тут суцільна темрява, а дорога – самі баюри, пройти і вдень складно.
Але в сапогах приходимо, миємося як. Фонарик купляємо і проходимо мимо. Де в калюжу, де доски ставлять, де каміння, щоб в грязь не попасти. Та, звісно, страшно, бачите, і світла тут нема. Страшно. Я йшла з роботи, так темнося, то я встигла в під'їзд забігнути.
Освітлення часто намагаються зробити самі мешканці, хоча би локально, за власні кошти.
А фонарь, конечно, да, на датчике движения сделали, чтобы им постоянно не светил. Сами делали, и внутри подъезда тоже сами сделали. И сейчас и на это тоже сами сделали. Жильцы скинулись, и мы своими силами все делаем. Вот. И рано темнеет. Это идешь с фонариком, светишь, и детям даешь, и со школы идут. Это, ну, полное, как говорится, безобразие у нас.
І небезпека не тільки в тому, аби не вступити в калюжу. Саме у таких темних провулках зростає ймовірність стати жертвою грабіжника чи злочинця. Щоночі в Ужгороді чергують три десятки патрульних, але цього замало.
Є пограбування. От сьогодні, наприклад, сумочку в пані вкрали, але повернули там телефон і документи, забрали лише гроші. Так часто також викрадають мобільні телефони, коли дитина йде, наприклад, світить там айфоном 6, то не бажано підсвічувати собі дорогу чи говорити по телефону в темну добу.
Поблизу центра міста світильники на вулицях є, але працюють далеко не всі. Деяким з них майже по півстоліття, тоді як термін експлуатації в середньому 25 років. Міняти лампи потрібно частіше. От таких стовпів із закріпленими на них ліхтарями на вулиці Сечені ми нарахували аж три. Проте світла із жодного з них немає. А це вулиця Гагаріна, одна з найбільш завантажених вулиць Ужгорода. Ліхтарі є, третина не світять. Теоретично про таку несправність можна повідомити безпосередньо у міськраду, але...
В місті велика проблема з освітленням, не будемо її ховати.
На сьогоднішній день у нас є дві програми реконструкції вуличного освітлення. Звернення є 1567, це оперативна служба. Звернення, якщо не світить лампочка, звернення є до міського голови письмове, і будь-яке мешканці повинні звертатись, і тоді ми приймаємо роботу.
Вулиця Кринична недалеко від центру. Світло тут тільки вдень. Вночі вже кілька років суцільна темрява. Ліхтарі є, але лампочки в них не світять. Хоча тільки на утримання вуличного освітлення в місті витрачають більше 100 тисяч гривень щомісяця. А встановили би світлодіодні лампи, зекономили би бюджетні кошти, переконують активісти.
Місто Ужгород втрачає понад мільйона гривень кожен рік тільки тому, що програма модернізації мереж зовнішнього освітлення міста Ужгорода на 2012-2016 роки не була виконана. Ці втрати вбачаються в тому, що застарілі лампочки ДНА, ДРЛ, ртутні треба замінювати.
Водночас вартують такі лампи дорожче звичних, тож тут усе залежить уже від виділеного бюджету. Але поки міська рада паралізована після виборів, усі в очікуванні кадрових змін, тож змін у благоустрої чекати навряд варто.